Також на Бога, який є праведним суддею, страшний у своєму гніві, як написано в Біблії. Бог, який дуже радикальний в багатьох питаннях. Що Бог не просто всемогутній праведний суддя, а також і люблячий небесний тато, який бажає справді вам всього найкращого. Він той, хто він є. Він бачить серце кожної людини. Не просто добрий, милосердний, праведний Бог, який є любов. Але я думаю, що все ж таки найкраще, що може зробити людина за своє життя, це познайомитися з Богом. І тоді можна побачити, скільки чесних і прекрасних діалогів з ним може народитися, і як сильно може змінитися після цього життя, і, звичайно ж, в кращу сторону. Ти бачиш все, і ти знаєш все, і ти мені бажаєш всього кращого. Боже, хай буде воля Твоя.
Не бійся, я з тобою. Не хвилюйся, бо я твій Бог. Я зміцню тебе й допоможу тобі, і правою рукою своєю я підтримаю тебе.